Слухайте, ну нам і нашим жінкам дуже тут подобається. Представте, яка тут красота, коли ці всі дерева будуть зелені. Я літом при- приїжджав сюди, взагалі красиво. Зараз піду покажу вам чан. Ще є домики, значить, по домиках я під'їду в більш такий підходящий день, щоб людям не заважати. Виходи, тераски такі. Я си- як рибак, то взагалі бомба. Сижу собі в доміку, тако б жерлиці на щучку розставив, і красота. Сидиш собі, якийсь там пісюрик тянеш. О, бесідочка. Ще гар, гарно все, головне деталі, понімаєте? От замітьте, які деталі. Во всіх домиках деталі. Тут у нас чан. Зараз продемонструю, як він тут є. Сосенки, освітлення з видом на ставок. Накритий вже гарячий. У нас тут є бульбашки. Короче, чан, джакузі, підсвітлення і так далі. Дуже гарно, дуже гарно. Зараз ми сюди прийдемо і будемо пробувати. Красота.